Для того, щоб портулак не став злісним бур'яном на моєму городі, я вирішила його зрізати і приготувати. Нарізала невеликими шматочками. Також порізала півцибулини. Смажу портулак з цибулею на невеличкому нагріві на рослинній олії. Тим часом розбила два яйця, злегка взбила їх, посолила, додала столову ложку домашньої сметани, а також зараз додам соду на кінчику чайної ложки. Ще гарненько взбила вже разом із содою. Це для того, щоб омлет був пухким. Портулак вже став, видно, що більш м'якеньким, тобто більш приготувався. При смаженні я ще додавала трішки води, накривала кришкою. Залила яйце, тепер накрию кришкою і чекатиму, поки підсмажиться. В результаті ось такий омлет з портулаком та цибулею вийшов. Можливо, він в мене не дуже привабливий на вигляд і не стримав свою форму при перегортанні. Але я все одно задоволена, бо було цікаво приготувати з нового продукту.